Наступна капітанка «Отдихаем вместе», Хмельницький.
Друзі, ви знаєте, деякий час я пожив в гуртожитку, і мені здається, що будь-яка гулянка в гуртожитку проходить приблизно за однаковим сценарієм. Отож, під ваші оплески. Дякую. В кімнаті двісті шістнадцять тиша. Лише нахабна муха літає в прокуреному повітрі. Тут вона може жити вічно, бо всім впадло встати і прибити її тапком. До кімнати заходить Свєта. Свєта працює в магазині все по п'ять. Саме тому хлопці і кличуть Свєта все по п'ять. А може й не тому. Я тут вчора заколку потеряла. І не тільки заколку, намагається пожартувати Ростік. То був вечір в п'ятниці, і в холодильнику з їжі залишився лише лід. Віталік живе в гуртожитку місяць, а виживає год. В кімнаті вже є двадцять чоловік, але це ще не всі запрошені гості. А ось і з'являється Таня і Лена. Що празднуємо? День зняття стипендії. Так ви ж всі на контракті, так ми й не свою знімали. Ну тогда ми з вами, ну тогда падайте на стул чи на диван, на хвост опять бомбить Ростік. Света, Света сидить з лицем засмученого єнота. Звідки в Свєти голова єнота, ніхто не знає. Давайте вип'ємо. Ні, я не п'ю, у мене завтра екзамен. <laughs> Хто п'є, той здає, жартує ректор. До кімнати заходить Марина. В Марини на кофточці написано «Версаче», а на лобі Козятин. Марина починає говорити, надпис стає чіткішим. В шість вечора в кімнату забігає фізрук зі словами: «Ребята, кто хочет заработать двести гривен, надо пять часов померзнуть в Мариинском парке». Зараз ця тупа тітушка сидить зв'язана в холодильнику. Мерзне. В розгар праздника в двері стукає вахтерша. Відкрийте, я знаю, що ви там. З кімнати тиша. Відкрийте, я чую голоса з кімнати, то твої проблеми. Вахтерша під дверима просиділа до ранку, зранку зійшло сонце, вона зашипіла і побігла в подвал. Отак святкують в нас, а як в вас. Дякую.